Вітаю, друзі! Сьогодні 7 лютого 2025 року і поговоримо про просто скандальне зізнання президента Польщі Анджея Дуди стосовно того, що Зеленський зізнався йому у розмові про те, що дізнався про Волинську трагедію тільки на посаді президента. Це є ще одним свідченням того, що на посаді президента Зеленський через свою некомпетентність, малоосвіченість, некультурність несе Україні щодня шкоду і становить загрозу для національної безпеки. Ось давайте проаналізуємо це на цьому прикладі. Анджей Дуда дав інтерв'ю Канал Zero і розповів, що розмовляв з українським президентом Зеленським щодо Волинської трагедії. Під час неї той нібито заявив, що дізнався про неї тільки тоді, коли став президентом. Це просто катастрофа, тому що я розумію, що там політики не повинні бути експертами в питаннях Волинської трагедії, там, історії ОУН, Голодомору, Козаччини, руїни Київської Русі тощо, тощо. Але загальне тло української історії, ключові її точки політики точно повинні знати. Вони можуть звернутися до експертів. Однак вони повинні в цих історичних баталіях з іншими керівниками відстоювати позицію України. А як Зеленський міг би відстоювати позицію України, коли він взагалі нічого не знав про Волинську трагедію? І він, за словами Дуди, який цитує нібито Зеленського, в його школі в Кривому Розі про це нічого не розказували, а поза нею українців, які причетні до вбивств поляків, зображали як героїв, що боролися за незалежну Україну. Тобто Дуда вже нав'язав Зеленському наратив, який вигідний Польщі. Дуда не згадав про тих поляків, які вбивали українців, яких зображають героями, які боролися за незалежну Польщу. А Зеленський через свою неосвіченість, через те, що він не знає історію України, він не здатен відстоювати національні інтереси в цьому питанні з поляками, зокрема, з угорцями, з румунами. І Дуда тут говорить, що він розмовляв щодо питань Волинської трагедії з колишнім президентом України Порошенком і з чинним президентом Зеленським. Спершу, мовляв, ці розмови не принесли жодних результатів, тому що перший був розумний. І він розумів, що наскільки це складне історичне питання, і як його неможливо вирішити однозначно, що воно використовується в Польщі з політичною метою, воно є політично вмотивоване, ігноруються при цьому національні інтереси українців. А з Зеленським, звичайно, легко, тому що Зеленський нічого не знає, він чистий. Він чистий, як аркуш паперу. Що на ньому не напиши, те і буде співати. І взагалі просто буде говорити те, що йому напишуть на аркуші паперу. І він не зможе, Зеленський, я маю на увазі, захищати інтереси України з огляду на те, що він не має позиції про український інтерес в цих подіях. Вони трагічні, але є український погляд на ці події, а є польський погляд. І Зеленський, схоже, причетний буде до того, що Україна поступиться своїми національними інтересами в цій складній дискусії. Тому Зеленський з 2019 року приніс надзвичайно багато горя, біди Україні своєю некомпетентністю, своєю малоосвіченістю, своїм популізмом. І, ймовірно, вчинив державну зраду як пособник Російської Федерації у вторгненні, тому що на момент, коли він прийшов до влади, в Україні був Південь, в Україні був Маріуполь, в Україні була Запорізька атомна електростанція, а зараз це все в окупації, саме за політики Зеленського, який проводив розмежування, відведення Збройних сил України, розмінування тощо, тощо. І як на Східному фронті Україна терпить поразки від Росії через ослаблення України Зеленським і його компанією, так і на Західному фронті Україна в історичних баталіях терпить і терпітиме поразки через Зеленського, через його некомпетентність, малоосвіченість і некультурність, і неспроможність відстоювати національні інтереси України. Слава Україні!